Чи даєш гроші про на вулиці? Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть, тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити, і так далі, вони йдуть щось і роблять. Я як людина, яка сам ставав банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала все. Я прекрасно знаю. Тобі як треба гроші, ти ні до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостоїнство і так далі. Ти сам береш щось і робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошайок на вулиці – це просто бізнес. За яким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це, і на що це кошти підуть. Їди краще купити. От їди нормально там купують, то в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. 99% випадків, що в інтернеті оці попрошайки, що тобі ніколи не писали, ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І воно це повідомлення, ще тисячі людям відправило, ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький такий скидуєш. Ти просто підтримуєш мошенників. Це машені схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти. Напряму допоможіть. Люди упрощають часто, звертаються до яких там організацій чи чогось, і ще напряму треба, щоб всі допомагали всі. Дізнавали. Це стосується і політики, і виборів. Це коротше дуже сильно можна копнути, Але от реально, є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор і так взагалі, не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс це життя. Кожна їхня копійка це частинка їхнього життя, яке вони проміняли на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Це банально, фінансово, політично, економічно, і морально неосвідчено. Коротше, я не даю. Даю, кому хочу і в ком я впевнений, що ці гроші або моя допомога, піде дійсно на користь. От туди я даю. А отак, щоб на вулиці комусь давати, я всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жесть. Якщо б людини сили є на вулицю, вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ні кавучі, час повністю. Пацана ні рук, ні ног, нічого немає. Він ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти ділити щось.